Вітаю, Шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені, чи є якісь перешкоди, що заважає обміняти всіх на всіх, усіх полонених українців, що в Україні знаходяться, ой, що знаходяться в Росії, обміняти на російських військових, російських полонених, що в Україні. Ну, от домовилися. Де робота, постійна праця, щоб весь світ, щоб повернути наших людей. Весь світ над цим працюють. Ну, Росія дурить, <clears throat> дуже сильно дурить, обманює. Тільки домовляться, змінює умови, змінюються постійно, більше і більше грошей вимагається. Зараз зруйнували щось, вони повністю відмовилися, щоб обмін закрили, росіяни закрили оце, всі домовленості, вони зараз закрили. І ще вони вимагають, я так бачу, що наче як давайте ми вам будемо, повернемо людей, а ви нам зброю дасте зброю. Навіть так, уже їм не гроші, їм треба зброя. Це все треба зібрати. Отак от. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Мали повернути дітей і жінок, які в Росії, так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, забрати із російського полону наших людей, українців, і цивільних, і військових, усіх обміняти, забрати, повернути в Україну. І прошу захисту для наших людей в полоні, щоб не змог, не змогли росіяни над ними знущатися, щоб були в них умови тримання. Перекриваю. Більше ворог не може маніпулювати полоненими. Немає такої змоги у ворога. Абсолютно всіх відпускає, віддає, обмінюється полоненими Україна і Росія. Буде так. Відбувається обмін усіх на усіх. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути наших людей, українців, що знаходяться в полоні, і про тих, що відомо, і про тих, про яких ми не, не знаємо, де вони. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути наших людей. Забираються геть всі перепони, забираються всі хитрость, вся маніпуляція. В Росії більше немає намірів тримати полонених. Їм змінюється політична воля у керівництва Росії видати абсолютно всіх дітей, людей, цивільних, військових і здійснити обміни усіх на усіх, без перешкод, без відмовок, без обману. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на повернення наших військових додому. Де буде все сказане здійснено. Так, мають, ну, дуже ретельно працюють над тим, щоб повернути наших людей. І дійсно Росія має видати всіх абсолютно людей. В неї іншого вибору немає. Дякую за увагу.